Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 20 квітня, іде дощик. У мене трошки вивільнилося часу. Вирішила зняти наш сад. Хочу показати вам, як на сьогодні це бадан цвіте, як на сьогодні виглядає наша лаванда. Я знаю, що більше всього вас це цікавить, але також хочу трошки показати трошки позитиву. Дивіться, гіацинти цвітуть, дощ іде. Я неодноразово вам говорила, що це найкраща моя улюблена погода тут. Ось уже пробуждається широколиста гортензія. Також пробуджується ваніла фрейс, також гортензія. Ось-ось розпустяться піони. Не піони, вибачаюсь, тюльпани. Тюльпани. Ось вони вже такі, починають квітнути. Ось красавчик який. Так, квітне, дуже гарно квітне мигдаль. Це форос солодкий. Ті сорти вже відцвіли. Так, йдемо далі. В цьому році ще займаюся саджанцями гортензії, розширила лінійку. Хочу показати вам, кому цікаві гортензії. Я дам ссылку на наш сайт, подивитися, які є сорти. Сорти є різні. Так виглядають саджанці. Це ось Polar Bear, мішка северний. Тут є у нас Strawberry Blossom. Кому цікаво, зайдіть на сайт і подивіться, ви там все побачите. Ще хочу показати нашу гарну лавандову алейку. Так, там щавель, дивіться, красень, кому треба, заходьте. Виноград поки що не відкриваємо. А лаванда, отак вона, цей кущик чогось підсох тут, але він живий. І можете представити собі, скільки тут буде квітів. Вчасно обрізана, зараз набирає сили для подальшого цвітіння.
Квітнуть іриси, так, тюльпани, цвіте жимолость. Це перші ягоди, які дуже будуть ранні. Така вона у нас. Так, а тепер підемо, пройдемось по лаванді. Так, на укоріненні лавандин. Ще в процесі укорінення, ще він не укорінився. Так, тільки маленькі-маленькі корінчики дав. Це також лавандинчик. Хто запитує за лавандин, я думаю, що краще всього лавандин буде уже на осінь або десь в кінці квітня, але в кінці травня. Але в травні вже ризиковано висаджувати, почнеться жара. Так що, як хто планує, краще до цього питання звернутися восени. Так, ідемо далі. Звичайно, квітнуть нарциси. Ми зрізали багато, це залишки. Хочу показати вам, як виглядає Платинум Блонд. Дивіться, варієгатний він, листочки такі жовто-зелені. Також є на укоріненні череночки. Так, йдемо далі. Багато тут всього, дощик такий гарненький. Сад пробуджується, радує своєю зеленню. Так, це у нас хіткот. Дуже багато з неї взяла черенків, але вона там і знизу відростає. Дивіться, скільки порослі, дасть нові гілочки, буде багато квітів. Я тепер її не трогаю. Нехай вона краще виросте, підросте, дасть більше нам і черенків, а також цвітіння. Тут також лавандочка. Це я пересадила трирічні кущі, зробила тут такий бордюрчик. Траву нема коли покосити, все время йдуть дощі. Так, троянди також пробуджуються. Це Хоней, світ хоней, да, світ хоней. Це троянда флорібунда. Вона вже у нас третій рік. Бірки ці не беру, ну, не убираю. Це Вільям Моріс. Також троянда дуже гарно цвіте такий буряковий колір насичений. Так, тепер йдемо далі. Дивимося, що у нас тут. А, хотіла ще вам показати, дивіться. Це лавандин. Я його весь обрізала практично під корінь. І дивіться, він тепер випускає нові гілочки. Багато тут порослі, там знизу. І кущик відновиться. Не бійтеся різати. Але якщо ви бачите, що дуже-дуже у вас старі гілки, звичайно, обов'язково залишайте якісь невеличкі, там, як сказати, брунячки. Тому що якщо ви заберете зовсім всю зелень, ваш кущик може загинути. А трохи треба залишити. Тому тоді він буде жити, він буде розвиватися, знову наросте багато зелені, і він відновиться, він стане молодий, не буде таких от товстих, от таких високих, кущ матиме гарну форму. І так я з цими кущиками, я їх беру на черенки, звичайно, ще один вам точно такий же покажу. Він був такий величезний, це кущ, це вже кущ йому 4 роки, але я його весь забрала на черенки, залишила, ну так, залишила декілька гілочок. І він пішов знову відростати. Отакі тут пагони, будемо спостерігати за ним, як він далі буде наростати. А виглядав він ось так. Отак, як ось цей. Цей я не брала на черенки, він залишився для гарного цвітіння. І ось так він виглядає. Вже всі брунячки гарно почали, ця якби точка росту почала розвиватися, вже зазеленів. У нас зараз прохолодно і йдуть дощі у багатьох регіонах України, але все рівно температура дозволяє пробуджуватись рослинам. Ще хочу вам показати, вчора під дощик на свій ризик Висадила відкритий ґрунт. Ось це цвітна капуста. Тут рання капуста. Вже починає складатися в гілочки. Дуже сподіваюся, що вже не буде заморозків. Тут вона в мене серед шафрану. Місця практично немає, дуже мало місця для посадок овочів. Але висаджуємо, тому що стали овочі дуже дорогі. Ось помідорчики також посадила декілька, вже починають викидати суцвіття. Так, тут у нас ось малесенькі сходи лаванди. Это Elegance Purple. Тут вона. Так, тут рожева Естеджан. Тут Blue Spear. Так, вона посаджена не дуже густо, щоб її не проріджувати. Так, підемо далі. Так, тут саджанці лаванди. Це на весну вже все заброньовано. Буде лаванда. Саджанці лаванди будуть на осінь. Взагалі, на осінь завжди лаванда краща, саджанці міцніші, тому що у нас з осені саджанці їдуть до своїх нових господарів, а залишаються ті, що на дорощуванні. Вони виросли і вони в обмеженій кількості. А на осінь завжди лаванди багато, за літо вона виростає. І кому буде цікаво, звертайтеся на осінь. Йдемо далі по нашому саду. Так, малинка ось така вже, все таке гарне. Зараз ще підемо подивимося. Я підживлювала лаванду і показувала вам відео, як я її підживлюю. Ось дивіться, як вона підросла.
Така зелена, яскрава. От зараз під дощик також можете розсипати карбомід, якісь добрива з вмістом азоту, фосфору. І ваші саджанці вам обов'язково віддячать. Гляньте, яка краса. Такі зелененькі, гарненькі, ще дощик. Це для них просто їх стихія. Дощик іде, а як тільки потепліє, тому що у нас тримається така собі температура, там 10, 11, 12, до 14 градусів. Малувато. А якби температура була 20, хоч в день, то, звичайно, це все зразу піде рости. В цьому році насадила різних сортів полуниці. Це рання Мадлен, потім тут Альба. Різні сорти вирощую. Добавила 5 сортів. Це тут гігантела, а оце квіки. Також такі вже, бачите, почали активно рости саджанці. Також на осінь будуть в нашому магазині. Ну, таке відео для вас сьогодні під дощик я зняла. Тут у нас, я вже вам показувала, також зійшла лавандочка. Навіть один раз ми підключили вже полив і один раз навіть поливали, тому що в якийсь день були дуже сильні вітри, висохла земля дуже сильно. А зараз в цей період вона ще, бур'янці убирала все одно знову. Вона ще, корені у неї поверхневі, тому її треба підтримати. Якщо дуже підсох ґрунт, треба обов'язково полити. От вона гарно зійшла, ну ще не дуже вона росте, але вже з'являється листочок справжній. Оце вона ось малесенька, бачите? Ну, ось так. На днях буду пересаджувати лаванду, черенки лаванди, ті, що укорінюються. Буду пересаджувати в більші горщики. Покажу вам і розкажу, як, особливо для новачків, як підібрати ґрунт та в якій ємності пересадити. Весь процес пересадки лаванди. Я бажаю всім успіхів у вирощуванні лаванди. Бажаю мирного неба. До нових зустрічей. На все добре.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.